Доброго дня, вітаю. От дивіться ваш супорт маленького верстату токарного. Все на місці. Дивіться, всі гвинтики. Вверх всі гвинтики. Так, дивіться, отут клин присутній. Ось він, ось клин. Так, дивіться, тут клин. Ось тут з цієї сторони клин. Два сухаря. Два сухаря. Один сухар, другий сухар, які дають можливість оцьому супорту міняти вугла. Все ходить, все крутиться, люфтів немає. Все по градусах. Цей, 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 все. Отакий в мене супорт. На станок ТНШ.